Готуємо курячі рулетики у вершках. Беремо куряче філе, нарізаємо його на чотири частини. Я роблю це так. Загортаємо шматочки у плівку чи пакет та відбиваємо з двох сторін. Готуємо суміш із солі та улюблених спецій. Натираємо кожен шматочок. Все філе відбите. Середню цибулину нарізаємо напівкільцями. На пательню кладемо ложку топленого масла. Коли воно розігріється, викладаємо цибулю та обсмажуємо її. Беремо помідор, нарізаємо його брусочками у кількості відповідній м'ясу. Беремо сир, у мене це сулугуні, та також нарізаємо його брусочками. Не забуваємо помішувати цибулю. Беремо форму для запікання, тим часом вже цибуля готова, та викладаємо цибулю на дно форми. Розрівнюємо лопаткою та трохи солимо. Далі беремо наше філе, кладемо на нього сир та помідор та згортаємо рулетик. Викладаємо його в форму. Так само робимо і з рештою філе. Рулетики скручені. Зверху трохи солі та перцю.
Заливаємо зверху вершками. У мене двісті мілілітрів двадцять відсотків жирності. За допомогою лопатки даємо вершкам потрапити між рулетами. За бажанням зверху можна потерти сир. Готово. Ставимо в духовку на двісті градусів та випікаємо приблизно одну годину. Ось і все. Рулетики готові. Можна подавати як до святкового столу, так і повсякдень. Смачного!